Привіт, друзі! Якщо у вас зламалася м'ясорубка, а саме ви відчуваєте з неї запах горілого і робить вона туго, зараз я вам покажу, як це відбувається під час роботи, то не відчаюйтесь. Показую вам, як вона працює. Бачимо, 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 що у неї в двигуни вилітають іскри на якорю. Це свідчить про те, що двигун згорів і його потрібно міняти. Не відчаюйтесь. Для цього не викидайте машинку, а замовляємо новий двигун. Ось такий. Міняємо і все буде працювати далі. Паяти тут нічого не потрібно, тут все на роз'ємах, один роз'єм всього і один перемикач. Все, нічого паяти не треба. Знімаємо старий, відкручуємо від редуктора. Звісно, робимо ревізію редуктору, тому що він гримить, можливо, якісь шестерні поміняти, змастити їх і все буде далі працювати. Дякую.